Продовжуємо прес-конференцію. Ну і, по-перше, дозвольте від вашого імені привітати Володимира Богдановича, команду з перемогою, якісною перемогою, солідною перемогою. Мабуть, це <laughs> накипіло за три попередніх матчі. Вітаємо вас ще раз.
Юрій Федєєв все сказав.
Дай слово тренеру.
Ваш коментар, Володимир.
Якщо відверто, дійсно, правильно Юрій Федєєв сказав зараз, що дійсно накипіло. Накипіло, тому що в кожному матчі у нас е, багато гольових моментів, які ми не реалізовували. І на, нарешті прорвало. Але це, в першу чергу, заслуга наших футболістів, які дійсно дуже налаштовувалися на цей поєдинок, тому що команда «Динамо» – це непогана команда, і тому не випадково не знаходиться на шостій сходинці турнірної таблиці. Ми поміняли, знов-таки, зміни в складі були у нас. І перший матч проводив Мягков і Ламко в цьому сезоні, які, до речі, провели дуже непоганий поєдинок. І командні дії були збалансовані у нас. Ми дуже грамотно зіграли в обороні. Практично ні одного гольового моменту біля наших воріт не виникало. І реалізація дійсно була сьогодні на хорошому рівні, хоча б ще моменти у нас були. І перед матчем я сказав, що для того, щоб у нас був і хороший настрій, і хороший настрій всіх вболівальників, звичайно, перед таким великим святом е, хотіли зробити подарунок рідним, близьким і самі собі, скажімо так. І нашому президенту, який теж задоволений, пішов в роздягальню. І
Що сказав Сергій Анатолійович команді?
Сергій Анатолійович сказав команді, що все нормально, крокуємо далі. І хлопці залишились задоволені тими преміальними за сьогоднішній матч. <clears throat> Так що я думаю, що ми на правильному шляху і дійсно працюємо для того, щоб виконати те завдання, яке перед нами поставлено. Це вихід в прем'єр-лігу.
Дякуємо дуже. Ваше запитання.
Майстерність не купиш, казав мені Володимир Богданович. Але сьогодні гра показала, що майстерності в нашої команди дуже багато. І короткий пас, і довгі передачі, все вдавалося.
Розумієте, коли йде розкутість, те, що я попросив сьогодні, я попросив сьогодні не переживати, виходити грати і показати змістовний футбол.
Угу.
Це саме основне, щоб вони не боялись м'яча, відкривались більше, більше грали, скажімо так, низом, тому що вітер, звичайно, був. І добре, що ми першу половину грали по вітру. Це теж вплинуло десь на ті атаки, які ми проводили. І, звичайно, треба відзначити і «Динамо два». Це дійсно молоді хлопці, перспективні. І у нас був на день більше відпочинку, тому що вони проводили свій домашній поєдинок з «Зіркою» в неділю. Ми це прекрасно знали, і тому ми десь були свіжіші функціонально, скажімо так, в цьому плані. Але знов-таки у нас вихідних немає, тому що чотирнадцятого вже знов-таки гра в Тернополі. І важкий переїзд, і тому ми налаштуємося тільки на перемогу. Нам осічок вже робити не можна.
Якщо немає запитань, дозвольте подякувати Володимиру Богдановичу.
Дякую вам.
Привітати.